Всім привіт! Вирішив зняти відеоогляд ось в такому форматі. Це нова двохкімнатна квартира. Знаходиться по вулиці Зарічанській, в ЖК Олімпійський 6. Давайте швиденько пройдемося по квартирі. Площа квартири 67 квадратних метрів. Вона повністю укомплектована, має окрему гардеробну. Давайте почнемо з роздільних санвузлів. Перша кімната — це у нас ванна. Ванна з душовою. Ось така акрилова ванна сама. У нас пральна та сушильна машинки, великоформатна плитка, ось такі полички під гігієнічні засоби, дзеркало велике з підсвіткою, робилося під замовлення, техніка Samsung, окремо пральна сушильна машинки, що дуже зручно. Ось така у нас сантехніка. Всі шви, все зроблено, засиликонено, витяжка. Покажу вам тут шви, роботу майстрів. Пройдемо в санвузол далі. В санвузлі встановлена інсталяція, також дзеркало з підсвіткою, полички і невеличкий умивальник. Нагадаю, у нас тепла підлога в санвузлах двох, в кухні, в коридорі і в окремій гардеробній. Зверніть увагу, це плитка, вона дуже схожа на паркет, ламінат. Всі клієнти підходять і щупають, не вірять, що це плитка. Далі у нас шикарна-шикарна кухня. В квартирі два кондиціонера, в кухні і в спальні. Квартира також зі всією необхідною технікою. Фарбовані фасади МДФ, є пральна машинка, <laughs> посудомийна машинка Bosch, духова шафа, мікрохвильова піч і холодильник Samsung. Вся техніка нова, на гарантії Bosch. Ось такі підсвіточки в кухні. Якісна мийка Франке, чорна. І столешня. Столешня Австрія. Такий гарний великий телевізор. Цей стіл розкладається, робиться великим для гостей. Фішка цієї квартири — це вигляд. І є ось такий балкончик. Всі вікна виходять у нас на цю сторону, на зелену зону. Сьогодні, до речі, штормове попередження. Хто палить, буде дуже зручно, щоб не виходити в під'їзд. Тут така чил-зона з диванчиком, встановлений двохконтурний котел, а тут сховані гребіночки. І є місце під Під будь-що, що можна сховати на кухні. Давайте пройдемося ще в дві кімнати. Тут шафи під верхній одяг, тут гардеробна, повністю мебльована. Ось таке місце для сушилки і так далі. Окрема кімната перша. Власник придбає під клієнтів диван або ліжко для дитини. Це вже за потреби клієнтів. Тут ТВ-зона, стіл письмовий, великі, широкі, зверніть увагу, подоконники виконані з плитки. Тут можна навіть зробити таку чил-зону з подушок. Йдемо далі в спальню. В спальні також кондиціонер, спальня мебльована, двоспальне ліжко з матрасом. По праву сторону шафа, ТВ-зона з телевізором. По всій квартирі у нас шпалери, вони додають такий уют. Тут також вигляд на зелену зону, кондиціонер. Так що ось така чудова квартирка. Запрошую до перегляду. Якщо ви в пошуку квартир з ремонтом, без ремонтів, звертайтесь.